Ти дуже дивний, як на мене, твої вуста німіють на очах. Мені б твого крапельку знамення, і я б сховала небо у сльозах. І я пішла вперед, як ти, солдате, край рідний боронити, як і ти. Мені б твого крапельку знамення, щоб Україну рідну вберегти. Ти дуже дивний, як на мене, тобі співають пісню солов'ї. Мені б твого крапельку знамення, та спочиваєш ти у вічнім сні. Народе мій, єдиний, незборимий, яка у тебе доленька важка, а в небі чути крики журавлині, ми впевнено крокуєм в майбуття. Минеться час, минуться негаразди, і сповнені любові й тепла ми скажемо: нікому не украсти нас Україну вічну, як весна.
Була весна, було тепло, надія на майбутнє, а тут десь вилізло все зло, нелюдське, немогутнє. Не знав тоді ще ворог наш. Він думав, ми безсилі, він думав, що ми сидимо, як ті кроти в могилі. Він думав день, чи два, чи три, що ми йому здамось. Та ми не вівці, люди ми, ми вас не боїмось. Постали ми плече в плече, гуртом велика сила, кидає ворог нам в лице своє сміття з могили. Нас б'ють, а ми стаємо знов. Нас всіх не подолати, бо землю боронить святу ідуть наші солдати.